Український вектор на вістрі часу. Що таке нація і в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о 18:10.
Щирі вітання, любі радіослухачі. У ці хвилини разом із вами традиційно ведуча Ольга Калиновська. І сьогодні наша тема – література як шлях до себе. Саме так мовив про себе та свою творчу дорогу наш гість, голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України, літературний критик та есеїст Євген Баран. В муніципальній бібліотеці імені Анатолія Добрянського Євген Баран презентував свої вже знані та нові видання, серед яких «Франкіяна Прикарпаття», «Шоколадна Україна», «Недописана книга», а також «Недописана книга. Частина інша». Гість розповів про творче життя Івано-Франківська, поділився власними враженнями про стан літературного процесу в Україні, наголосивши, що сьогодні є день новий і нова епоха, котру треба підтримати, але, звісно, маємо берегти наші традиції, здобутки та пам'ять. І, звісно, до дискусії на актуальну тему сучасного літпроцесу долучилися буковинські митці, письменники, науковці та журналісти. Серед них Мирослав Лазарук, Світлана Кирилюк, Олег Любківський та інші.
Ми з вами вже добре, в принципі, знайомі, знаєте, знаємо, що кожен з нас робить. І єдине, що я, може, так розкажу про ту роботу, до якої якоюсь мірою був причетний за останні півтора року. Тому що кожен з нас робить. Добре, що є благословений Фейсбук. Кожен щось похвалиться своєю роботою, і ми тішимося, що ми один одного знаємо і що нас ніби знає світ. Насправді фейсбучне коло ще менше, можливо, як коло читацьке, але так чи інакше ми живемо тими ілюзіями, які є, інших не маємо. Що стосується літературного процесу, то я трошки розчарую. Десь від 13-го року я фактично відійшов від активного читання, але я ще не відійшов від активного коментування, фейсбучного коментування якихось речей, але вже дуже вибіркових, тому що настає момент, коли вже нема потреби читати все і нема потреби читати так багато, а є потреба читати те, що ти хочеш ще встигнути прочитати. Тому що книжок все більше і більше, часу все менше і менше. А попри той час між читаннями ще треба багато справ і побутових, скажімо, професійних, і громадських. Тому не все встигається, не все робиться, але в якомусь із моментів я заспокоївся, тому що я зрозумів, що, як казав колись Козьма Прутков, объять необъятное невозможно. Тому я зосередився, в принципі, на якихось окремих таких блоках. Ще час від часу деколи виступаю з якимись такими есеїстичними матеріалами. Ну, вони, як правило, літературоцентричні, ці матеріали. Соціального і тематики матеріали есеїстичні я перестав писати після 14-го року, десь після літа 14-го року, тому що теж настає момент, коли ти розумієш, що те, що відбувається у нашій державі чи в світі, не зовсім тобі зрозуміло. І зрештою настає момент, коли ти вже втомлюєшся за тим слідкувати. Воно тобі просто не потрібне. Це забирає час, це забирає життя і це забирає, розпорошує увагу, якщо можна так сказати. І я відмовився від цих соціальних коментарів, хоча час від часу десь якась громадська моє зобов'язання вимагає від мене такого коментаря, то я час від часу на якихось публічних виступах такі коментарі даю. Хоча я кажу, що це мені не приносить вже ні задоволення, ні втіхи, ні якоїсь радости буттєвої. Але ось що стосується літератури, що стосується якоїсь такої внутрішньої, пошукової, такої внутрішнього пошуку, який я сам себе скеровую, то він мені ще цікавий. І, власне, це те єдине, яке, напевно, що дозволяє мені говорити про себе в контексті літератури і в контексті тої роботи, яку я роблю. В принципі, ми кожен маємо якусь картинку. Я маю візію Чернівців літературну, наскільки вона мені потрібна, наскільки вона мене цікавить. Так само ви маєте таку ж саму візію Івано-Франківська, чи Львова, чи Києва. Тобто це таке тло, яке дозволяє нам бути в контексті якоїсь теми, в контексті якоїсь справи і в контексті якоїсь ситуації. І за останні 2 роки я, в принципі, також зосередився на якомусь упорядкуванні. Ви знаєте, я згадав свій фах більше літературознавчий і зосередився ще також на упорядкуванні окремих видань. І це, на диво, мені теж приносить якусь таку естетичну насолоду чи естетичне задоволення. І, в принципі, я задоволений, що я це зробив. Серія «Бібліотека Галицька». Я її започаткував з таким Василем Бабієм в 11-му році. То була спонтанна задумка. І почали ми її з Антіна Могильницького. Тому то було 200 років від дня народження Антона Могильницького. Ми з Василем, власне, і зібрали можливі видання, які були. Це 906 рік видання Івана Франка. Це останнє авторське видання творів Могильницького. І ще деякі антології вже радянських часів. Позбирали можливі, неможливі якісь твори його і видали таку книжку «Вибрані твори Антона Могильницького». І вона вийшла у 2011 році, а минулого року, до речі, богородчани, церква Різдва Івана Богослова заснувала премію Антона Могильницького. І так за це упорядкування минулого року я, власне, став, ну, першим лауреатом тієї премії Антона Могильницького. А потім я вже шукав авторів. Я шукав авторів, кого б добре було видати в такій серії «Бібліотека Галицька». І в 13-му році ми видали разом з Григорієм Рисом Михайла Козоріса. Це, ви знаєте, автор, який родом з Калущини, а розстріляний в 37-му році, і теж вибрані чи твори його ні в 20-му столітті, після 37-го року не виходили. І таке вибране з'явилося у 2013 році. А так вже потім вервечка така потягнулася. В 13-му році було 130 років Ользі Дучимінській. І отаке вибране я зробив разом з Володимиром Смірновим. Це літературний музей Прикарпаття, директор музею. І тут, що в цьому виданні добре, тут вся її поезія, вибрана проза і листи до Володимира Поляка. Вперше. І ще там окремі документи, пов'язані з її непростим життям. А ви знаєте, Ольга Дучимінська — це такий паломник совітської доби, вимушений паломник совітської доби. Вона в тому числі в Чернівцях перебувала, вона всюди перебувала, вмерла у Івано-Франківську на 106-му році життя. А останній раз її твори видавалися у 92-му році, видавав Роман Горак. Тому це було третє видання. Ну і так органічно ми підійшли до Тараса Франка. Тарас Франко був пов'язаний, це другий син Івана Яковича Франка, він був пов'язаний з Станіславовом. Він жив в Станіславові з 39-го року по 46-й. І останній раз його твори виходили в 1969 році, після 69-го року твори не виходили. Значить, я знайшов таку літературознавця, такого як Наталю Тихолоз. Вона тепер відома, бо її чоловік з квітня очолив, став директором музею Івана Франка. Але я спочатку їхав до Горака, який був директором музею Франка. Роман Дмитрович дуже добре поставився до ідеї, що твори Тараса треба видати, надавав мені книжок, я все розповідаю, сміюся ситуації, бо він мені надавав книг, власне, оригіналів творів Тараса Франка. Це 13-го року три книжки вийшло Тараса Франка, це «Нариси історії римської літератури», 23-й рік, це «Лис Микита». А потім тільки спитав: «А ви мені ці книжки віддасте?» Оце тільки тоді він спитав, коли вже надавав, вже коли ми вже прощались. А потім я ще з Наталею Тихолоз зустрівся, ми переговорили, обумовили видання. Це мав бути однотомник. Так само мав бути однотомник вибраний. Ну, але Наталя взялася як за останню соломинку, що це, значить, більше Тараса Франка ніхто видавати не буде. І вона так назбирувала матеріал, назбирувала. І ще додала такі коментарі, бо я уникав таких коментарів, я тут частково коментував, але не так, скажімо, скрупульозно, як вона це робила. В результаті назбиралося на два томи. Перший том майже 1000 сторінок, другий том майже 800, 960, 760 сторінок. Звичайно, що це вийшло за підтримки міської програми. У нас є міська програма книгодрукування. Тоді мені пощастило на заступника мера, він був філологом українським і учителем української мови, директором колишнім, і такий Михайло Верес, якби не він, напевне, цього не було. Це всього-навсього вийшло 160 примірників. Минулого року ми видали ще один том цій серії. Ростислав Єндик, ви знаєте, коломиянин, антрополог, близький до Донцова. І його проза фольклорно-міфологічна, гуцульська проза Арідника і Жига. Підготували їх, це видання, Марта Хороб і Оксана Залевська, працівники кафедри української літератури. Так що вийшла ще ця книжка, і цього року вийде ще Григір Лужницький, проза його. Тобто вже п'ять видань є, шосте на часі. Я найбільше втішений за, ну, звичайно, Тараса Франка, бо я розумію, що цим участю в цьому ми рік працювали. Ви самі розумієте, що працювати все-таки цей рік ми працювали двоє. Але, ну, якоюсь мірою я думаю, що це добре. І ще одне видання пов'язане з Франком, бо це був минулого року рік Франка. Ну, на початку цього року вийшла ще отака «Франкіяна Прикарпаття», яку я упорядкував. То такий альманах своєрідний, але тут твори, тут традиційний поділ рубрик: і поетична, і прозова «Франкіяна», і есеїстична, і літературознавча. Але я сюди запросив знову ж таки Романа Горака, Богдана і Наталю Тихолозів. Я запросив пані Оксану Франко, це онука Онуфрія Франка. І, власне, тут запрошені Василь Герасим'юк, Василь Клічак. Я думаю, що це вийшов дуже непоганий альманах такий, присвячений, власне, Франкові. А також тут є ілюстрації, власне, проілюстрований він роботами франківських художників і скульпторів. Зараз я маю теж цікаві рукописи, бо минулого року я був, кожного року ми їдемо в Русів, Стефаник у нас 14 травня. Минулого року я говорив з Мотроною Стефаник, власне, бо я мав матеріал, виступав з матеріалом не про Стефаника, а про листи Юрія Стефаника. Як виступив в Русові, казав, що нам треба повертатися обличчям не тільки до класиків, але й до їхніх дітей. І, зокрема, до дітей, так само, як говорять про Франка, що там талант відпочивав на дітях, так само і про Стефаника, тим більше говорять, що талант відпочивав на його дітях, це не зовсім так. І Мотрона Стефаник мені передала копії листів братів Семена, Кирила і Юрія. Я поки що їх так передивився, що я маю в руках, а потім треба буде зайнятися цією роботою, власне, і упорядкуванням цього епістолярного такого спадщини цієї, бо дуже цікаві листи і в Семена, дуже цікаві листи і в Кирила. Кирило мав літературний хист, можливо, найкращий з братів, як це не парадоксально, про що писав навіть його наймолодший брат Юрій, але казав, що його хист з'їдає русівське болото. Ось тут оця робота, до речі, 110 років Вільде. А ви знаєте, 1 квітня мені подзвонили на День сміху з Коломиї, кажуть, хтось викинув рукопис і архів Дмитра Макогона. І я приїхав в Коломию, справді викинений був архів, але не Дмитра Макогона, був викинений архів краєзнавця, колекціонера зі Снятинщини Івана Косташука. І в цьому архіві була папка, велика папка Дмитра Макогона, робіт, це його машинопис його всіх оповідань з його правками.
І його вірші з його правками, і автограф віршів, і кілька його прижиттєвих видань, там 7-го року, 14-го року. Ось, я той архів маю. Ще хочу теж звірити, бо останній раз Дмитра Макогона видавали в 59-му році. Я хочу звірити, що там війшло, що не війшло. Можливо, ми теж видамо його в цій серії «Бібліотека Галицька», а тоді я той архів подивлюся, віддам або в Літмузей, або в бібліотеку університетську, якщо вони будуть готові прийняти рукописи і щоб вони їх теж не загубили. Бо рукописи навіть з бібліотек крадуть, книжки також. Як це не прикро визнавати. Ось, оце дві роботи, які я думаю, що я буду робити. Ну, і минулого року я видав таку книжечку, химерну книжечку. Вона називається, це книжка есеїстики «Шоколадна Україна». Василь Карп'юк видавництво «Дискурсу» запропонував, але він запропонував, каже: «Давайте таких двох авторів, запросіть когось собі, з ким би ви хотіли надрукуватися під одною обкладинкою». Я зателефонував Хлапчукові, з яким приятелюю, і він надав свої есеї, колонки «Чистий четвер», а мої «Шоколадна Україна». Ну, вона має виразно таке соціальне, такий підтекст, але відразу скажу, що це видавнича назва. Видавець Карп'юк, власне, запропонував цю назву, що, мовляв, на цю назву будуть більше потенційні читачі звертати увагу. Хоча тут блок есеїв, два блоки есеїв, є соціальний, соціально актуальний блок і є літературний, який мені ближчий і який мені навіть цікавіший. То вийшла така книжка. І я перейшов, як я вже казав, від активного читання до активного коментування. Ви всі є на Фейсбуці, ви знаєте, що я там деколи виступаю з такими коментарями різного штибу. Я назвав це «Щоденникові медитації та афоризми». Минулого року вийшла отака книжечка, недописана книжка. Вона має другий повніший варіант, Луцьк, Волинь, волинське видавництво «Твердиня». Там повніший варіант. І цього року вийшла от такий варіант. І я більше, власне, в такому самому форматі, як ця перша. Я більше це робити не буду. Я собі зробив такий презент і сказав, що з мене досить. Крім того, ви знаєте, що я дев'ятий рік очолюю спілку письменників. А тепер, може, я щось зачитаю, якщо ви не проти. Значить, з есеїв. У мене є тут різні есеї. Ну, от я скажу про і Стефаника, і про Шевченка, і про Черемшину, і про Тараса Мельничука, і про Андруховича, про Наталю Ткачик, про Поляка, про Квітку Цісик, ну, одним словом, про Івана Франка. Ми 10 років вже проводимо фестиваль Квітки. До речі, цього року, перша субота вересня, буде 10-й фестиваль Квітки Цісик в селі Ліски Коломийського району. І якщо матимете можливість приїхати, то приїжджайте. В принципі, це автентичне дійство, Мирослав знає. Він, в принципі, майже на всіх фестивалях був, за там незначним винятком. Ось. І цього року Там є такий фанат своєї справи Ярослав Ясінський. Як я кажу, наймолодший член моєї спілки, йому 77 років, але він найвпертіший і найактивніший. Проходить це дуже добре, дуже багато людей було. Був своєрідний бренд, гості бренд фестивалю. Олег Лишега постійно любив приїжджати на цей фестиваль. Він любив приїжджати на фестиваль Тараса Мельничука. Так, власне, от власне, що до чого налаштовано. Я все не буду читати, я фрагменти. «Туга за міражами» називається. Мною написано так багато такого різного та контрастного про Степана Процюка, власне, про його книги, що міг би й помовчати. Однак мовчати найлегше, мовчання не завжди золото. Особливо сьогодні, коли пишеться про все і всіх, а про кого варто писати і говорити, то говориться, пишеться якось ледве чутно, так, аби не повірили, що сказано про ту чи іншу людину, про того чи іншого письменника, якщо мова про літературу, ніби він і чогось вартує, але вартує якось так дуже по-хуторянськи тихо і підозріло. Зі Степаном Процюком дещо інакше, його не замовчиш, не скажеш тихо, про нього будеш писати або за, або проти, середини нема. На початковому етапі свого творчого шляху Степан Процюк прикладав неймовірних зусиль, аби його творчість не замовчувалася, аби хтось та сказав про ту чи іншу його книгу. Гадаю, та енергія, затрачена Процюком на власну рекламу і популяризацію, цілком могла би піти за інших обставин у творче конструктивне русло. Але маємо русло, але маємо те, що маємо. Процюк ніколи не був зручним письменником, лагідним, добрим, комунікабельним, таким собі пай-хлопчиком, який і вашим, і нашим усміхнеться, делікатно промовчить, зробивши при цьому тяжко мудре лице. Він був різким, егоцентричним, майже самозакоханим. Тепер я переконаний, що саме ці риси, нібито негативні, допомогли Степанові вижити і врости в тіло української літератури, так що сьогодні вже неможливо на нього не звертати увагу. Неможливо зрізати його як омелу, аби не пошкодити саме дерево. Без Процюка сучасна українська література недійсна. І це не комплімент, це констатація факту.
Код нації – код твого серця.
Пане Євгене, скільки ти разів виступав у Фейсбуці? Статті, замітки. Скільки разів?
Я статті не даю в Фейсбук, я даю коментарі якісь.
Ну, що завгодно.
Ну, то я від 10-го року там присутній, то я не знаю скільки. У мене є...
Скільки разів в день?
У мене є такі, що є на один день, це не означає, що день. Це я можу за годину часу написати 5-6 різних якихось записів. Вони самі приходять. Я не шукаю їх. Якщо Ні, але я маю на увазі.
А я не про це.
А може бути, що 2-3 дні, 4, я там, ну, можу не дивитися. Я можу взагалі...
А ти можеш без цього обходитися?
Ти знаєш, це питання цікаве. Це питання цікаве. Я думаю, що я тішуся, що я ніби не наркозалежний. Ось, але моментами воно, ти розумієш, чому воно так? Ми мало спілкуємося насправді. І заглянути, а ну, що там за тим зеркалом? Що там за тим зеркалом? А ну, хто щось, може, думає цікаве, може, щось цікаве скаже. Бо, наприклад, новини мене як такі не цікавлять. Ну, особливо ці політичні новини, чи там Квазі-новини там навколо якихось там переслідувань, корупційних справ. До речі, отут в мене є запис. Завдання автора, ну, як я собі це розумію тепер для себе, бо я всі речі, які пишу, то пишу, в принципі, для себе. Завдання автора написати книгу чесно, а не об'єктивно. Об'єктивних книг не буває. Ну от, не жартівливо проблемним. Сьогодні мав нагоду вкотре переконатися наші школи, як і навчальні заклади різних рівнів, це австралійський страус головою в піску. Стільки світу, скільки його видно в піску. Про задницю мовчу. Смерть друга. Цей сюжет для мене не актуальний. Книги не зраджують, навіть тоді, коли виростаєш із них, як з дитячих повзунків, я вже це говорив. Ну, таке мислить як письменник, ще би писати навчився. Або така ситуація, це справді було. Повернувся з Русова, майже анекдотична ситуація. Дощ, представники влади взяли традиційні квіти на могилу Василя Стефаника, чекають усіх, які під'їжджають кількома автобусами, дуже неорганізовано. Підходять письменники, представник влади пропускає нас вперед зі словами: «Прошу письменників вперед». На що я миттєво зреагував: «Ні, ні, дякуємо, на цвинтар можемо піти після вас». Чи ось трошки таке. Ми занадто добре до тіней минулого, які журували в радянській системі, вірно служивши. Сьогодні вони говорять правильні слова тільки тому, що кон'юнктура місії часу не за ними. При цьому вони далі творять зло своєю поведінкою, своєю претензією на особливий статус, нівелюючи потребу оновлення, очищення суспільства. Завжди таким тіням треба нагадувати слова з п'єси Шварца: «Тінь, знай своє місце».
Якщо коротко, ви дуже тонко відчуваєте кожне місто, в якому перебуваєте, хоча б дві слова, кажуть, на Буковині для вас, Чернівці.
Я тут вже не в перший раз в Чернівцях. Знаєте, кожна людина вибирає те місто, яке співпадає з внутрішнім ритмом. Якщо вона відчуває свій ритм, вона відчуває це місто, і вона його ніколи потім в принципі не залишить. Вона може мандрувати, але вона буде повертатися в то місто. Для мене таким органічним містом є Франківськ. Я поїздив, я був в Сімферополі, я був в Запоріжжі, я був в Києві, я був у Львові. Як я тут казав, куди мене посилали, я туди йшов. Одним словом, це було цей. Але Франківськ для мене таке місто. Так що я думаю, що для багатьох з вас Чернівці є, власне, напевне, таким містом, де ритм міста і ваш збігається вам добре. Місто, яке допомагає вам себе розкрити, а не місто, яке вам заважає. Не дивлячись, це не про людей йдеться, але в тому числі, напевне, і про людей. Тому Чернівці мають свою прекрасну атмосферу. Я, наприклад, заздрю вам, бо у вас є старе місто. У нас вже немає. Франківську так багато говорять про старе, а воно знищено. Тут на Західній Україні тільки Львів і Закарпаття. На Закарпаття Ужгород теж може похвалитися, розумієте, чеським періодом, розумієте, а Франківськ ні. Ось тому місто має свою історію, свою традицію, свою культуру. Місто чудове і воно українське. Я його сприймав, хоч воно таке багатокультурне, багатонаціональне, можливо, колись було, а зараз не знаю так добре. І є свій сегмент, який приваблює. Мені подобається приїжджати до цього міста, але головне, щоб не дуже часто, бо я буду набридати. <laughs>
Ви слухали «Код нації». Спілкувалися ми із українським критиком, есеїстом, головою Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України Євгеном Бараном. Бережіть один одного. З вами традиційно була ведуча Ольга Калиновська. Вірмо в нашу Україну, адже код нації в кожному з нас.
Жити безжурно стає все складніше, кров випивають останні новини. Незнайомий герой цей світ залишив, знайомий герой в бою загинув. Все так і штовхає в безодню депресії, щоби впав і не виліз із тої прірви. Волає, приєднуйся до процесії поховання любові, надії та віри. І часом здається, що ніби піддався, плюнув на все, заховався в ілюзії, та раптом зустрінеш того, хто не здався, і одразу оговтуєшся від контузії. Жити приємно, жити потрібно, вдихати повітря на повні груди, милуватись красою світанків срібних і знати, що поруч є добрі люди. В мене є мрія, це смішно, в мене є друзі, це сильно, хтось скаже мені, що я грішник, що я помираю повільно, та я не ведуся, одначе мені не уникнути смерті, коли усміхаюся, бачу усмішки ваші відверті, можливо, закину писати, стану таким, що не пише, а ви розтягніть на цитати все, що написав я раніше, і хай зараз так недоречно мене хвиля щастя накрила, та хтось розпрямляє плечі, а я розправляю крила. У списку контактів все більше втрачених, але душа відмовляється їх видаляти. Хай у серці живуть, і це має значення, доки пам'ять не прийме цієї втрати. Є за ким сумувати, але є ким пишатись, є кому перейняти хороші манери, щоб країну вдягнути у пишні шати нового часу, нової ери. Давайте жити, давайте шукати, давайте ставати кращими. Писати книжки, малювати плакати, бути знаючими і значущими. Всі люди складні, всі люди різні, але є кому дарувати постійно одним добре слово, іншим пісню, а декому просто теплі обійми. В мене є мрія, це смішно, в мене є друзі, це сильно, хтось каже мені, що я грішник, що я помираю повільно, та я не ведуся, одначе мені не уникнути смерті, коли усміхаюся, бачу усмішки ваші відверті, можливо, закину писати, стану таким, що не пише, а ви розтягніть на цитати все, що написав я раніше, і хай зараз так недоречно мене хвиля щастя накрила, та хтось розпрямляє плечі, а я розправляю крила.
Час не дарує нам жодної миті повернення. Все, що було, відбуло, поступово розтануло. Ніч промине, відчиняємо двері нового дня, шаленого, вдалого. А ті, що пішли, стежать за нами, дивлячись з неба очима зоряними, хто ми є, якими шляхами стаємо творцями, жерцями, воїнами. Я поживу, я проживу життя щасливе, яскраве, натхненне, і нікому з тих, кого я люблю, не буде соромно за мене. У мене є мрія, це смішно, у мене є друзі, це сильно. Хтось каже мені, що я грішник, що я помираю повільно, та я не ведуся, одначе мені не уникнути смерті, коли усміхаюся, бачу усмішки ваші відверті. Можливо, закину писати, стану таким, що не пише, а ви розтягніть на цитати все, що написав я раніше, і хай зараз так недоречно мене хвиля щастя накрила, та хтось розпрямляє плечі, а я розправляю крила.
Український вектор на вістрі часу. Що таке нація і в чому наша неповторність? Пізнай Україну у передачі «Код нації» щосуботи о 18:10.